Що таке?
Як вас звати, кажу?
Тамара.
Отак живемо помаленьку. Я сама.
Так сама, а я що?
О Боже, буду ще знімати бабу.
Та розкажіть, то ж цікаво. Паски будете пекти?
Будемо як? Я не печу. Жінка буде.
Жінка буде пекти. Коли паски будете пекти?
Завтра готуємося, яйця будемо красити, все, все будемо робити. Хто що може, а хто не може, то в магазинах є. Та й отак живемо помаленьку. Я сама.
Так сама, а я що?
Ходіть, покажете.
Але
Ходіть. Ох, скільки у вас курей.
що я тобі покажу?
А свині є? Тримаєте?
Є, є. Одне ще покажу тобі порося. Ходи.
На Пасху не плануєте колоти?
Ні. Ми таких не колемо. Ми ще мали.
Городи сапаєте, да?
Городи сапаємо, робимо. Ну, ми вже паску будемо пекти завтра, ковбаску будемо пекти.
Тож теж завтра.
Ні. Мабуть, в п'ятницю, бо в п'ятницю не можна паски пекти, бо пшеницю виносить. О. Ну, а так я знаю. А сьогодні ще робимо. Квітки насіяла, гладіолусів насадила, то цукаю, то вже посходили мені.
А ковбасу будете купувати, щоб спекти чи свою
Ні, свою будемо. Ми ж свині тримаємо. Корову тримаємо, свині тримаємо. Та й що ж купувати?
Щось будемо пекти, якусь пасочку спечемо.
А до церкви підете?
Я не зайду до церкви. Не зайду. Я тако
Аби суглоб поміняний, вона тако з паличкою.
Угу.
не можу стояти. Ця нога болить, що не зломана. Писала вірші, була така муза, така натхнення, а зараз вже не хочеться жити. Ще така біда в Україні. Родилася я в Запоріжжі, в Токмаку. О, ми жили отут ось близько, зараз за границею в Польщі батьки жили.
Я тут не живу, тільки в мене тут, ну, приїжджаю тільки прибратись перед святом. А проживаю, у мене тут нікого не залишилось, залишилось тільки один будинок від батьків. І я приїжджаю, бо ж треба, щоб красиво було. Дуже гарна земля, і гарна природа, і ліс близько, і все здається тільки жити. А людей менше і менше. На кладовищі більше є, а менше.